І сьогодні я вас навчу качати моди, якщо у вас зразу версія Forge. Заходимо на якийсь небудь сайт, качаємо якийсь мод. Коли у вас скачається мод, ви відкриваєте папочку именно і вводите в поиск, в пуску вводите процент, або ліпше AppData, а там ліпше вводити AppData, а там в AppData буде папка Minecraft. Заходимо в папку Minecraft і заходимо в папку Mods. Беремо сам файл, перекидуємо в папку Mods. Ну і все. На цьому все. Всім до нових зустріч. Всім пока.